На сцені у яскравих костюмах школярі, у залі серед членів журі – професійні актори. шістнадцятого квітня у Бориспільському ліцеї «Лідер» Управління освіти і науки організувало територіальний конкурс театральних колективів. Взяло участь у заході сім команд молодшої та старшої вікових категорій. Виступали ж учні Бориспільського ліцею «Основа», «Лідер», ліцею імені Юрія Головатого, ліцею «Перспектива», «Патріот», ліцею імені Павла Чубинського, а також вихованці будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт», говорить начальниця відділу позашкільної та виховної роботи Управління освіти і науки Надія Липовецька.
Сьогодні ми потрапимо в чарівний світ театрального мистецтва. Сьогодні представлятимуть свої колективи заклади загальної середньої освіти. Відомий Шекспір говорив, що весь світ – це театр, а люди в ньому – актори. І дійсно так, адже кожен із нас в своєму житті відіграє певну роль, але немало важливо наша майстерність, професіоналізм. І от саме таку майстерність розвивають наші педагоги в наших дітках. І ми впевнені в тому, що сьогодні засяють нові зірочки, які нас зачарують своїм виступом. І гордість е, в нас, як в українців, за талановитих дітей, неймовірна. Ми пишаємося, що ми є українським народом.
Актуальність, художній рівень вистави, тематика твору, рівень виконавчої майстерності, режисура, музичний і художній супровід та костюми. За такими критеріями члени журі оцінювали учасників, говорить актриса муніципального театру «Березіль» Наталія Смірнова.
Він націлений на те, щоб, ну, по-перше, виявити творчі здібності нашої молоді, також, щоб наші культурні здобутки ми могли пропагандувати надалі. І також, звичайно, це такий творчий обмін між колективами, між дітьми, це спілкування, звичайно, це виявлення нових талантів, а також підвищення професійного рівня викладачів, керівників творчих колективів.
Українська народна казка «Ріпка», комедія «За двома зайцями», етюд про війну, театрально-літературна композиція «Вогонь Прометея», лірико-драматична композиція «Марина» Тараса Шевченка, п'єси «Сватання на Гончарівці» та «Подаруй мені смак сонця». Півтори години школярі втілювали свої образи на сцені.
Ми показували сценку за двома зайцями. Коротко про сценку. Це був про цирюльника, який був голохвастом, тобто я. І йому закрили його цирюльню, та він став банкротом. Тобто йому треба було десь взяти гроші. А так як він, ну, хитра натура, то в нього <clears throat> з'явився геніальний план. Тобто зустріти якусь багату фіфу, як то кажуть, та загребти її гроші, гроші її родини. Ну і якось так ми її поставили, наче людям сподобалося, я дуже радий.
Виступали сьогодні зі сценкою «Вогонь Прометея», показували е, античність, показували Прометея того часу і зв'язали нашу сценку з Прометеями сьогоднішніми.
Учасники говорять, що стали частиною конкурсу, адже від гри на сцені отримують неабияке задоволення.
Я цим живу просто, мені це подобається, я получаю, я отримую е, великий фідбек від глядачів, мені це дуже подобається, ці оплески, коли твою роботу оцінюють. І сам процес підготовок, він прям, ну, прям дарує такі незабутні емоції, я кожен раз, як згадую, мені прям так тепло на душі.
Люблю виступати і, напевно, найбільша частина, чому я взяла участь, із-за колективу. Колектив у нас дуже позитивний, наш керівник просто е, створив всю цю атмосферу в кол- в сценці, яка була на сцені. Я можу показати себе на сцені, можу знайти е, нові знайомства, які потім мені знадобляться в майбутньому. Ну і в основному, бо я можу показати себе, показати свою акторську гру.
Натомість перемогу в територіальному конкурсі театральних колективів здобули учасники із Бориспільського ліцею імені Павла Чубинського. Найвищу ж нагороду «Гран-прі» отримали учні ліцею «Перспектива». Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.